Ми констатували велику драму нашої сім'ї. Сім'ї, яка сьогодні є під великою атакою з різних сторін. Війна спричиняє де-факто відокремлення чоловіка від жінки і дітей. Війна виганяє сім'ю із своєї домівки. Життя де-факто в дистанції один від одного. Сьогодні сім'я майже перестає народжувати дітей. Індекс народжуваності в Україні впав майже до нуля. За останній рік багато хто з владик говорили, що кількість похорон у їхніх єпархіях втричі перевищив кількість хрестин. Але тим не менше, саме сім'я сьогодні потребує окремої уваги і захисту. Тому ми вкотре говорили про необхідність окремого державного органу виконавчої влади в Україні, який би захищав сім'ю, а відтак здійснював просімейну державну політику.